Що найжахливіше ви коли-небудь випадково підслухали? Телефоную по скайпу дівчині, з якою у мене тоді були стосунки на відстані. Ще не встигла прогрузитися картинка, як чути, що на тлі кричить її сусідка. Ну що, може нарешті порвеш із цим жалюгідним лузером? Моя колишня, зрозумівши, що я все чув, різко відрубила інет, а потім кинула мене по смс. Круто, чи не так? Мені шкода, братан, але схоже, що тобі без неї буде краще. Не переживай, тобі стане легше. Я підслухав це не випадково, але все ж таки, одного разу моя мама, дізнавшись, що в тата з'явилась інша, влаштувала йому потужну істерику. Вона кричала так, що було страшно за її зв'язки. Тато тим часом ридав і благав її про пощаду. Тепер я дивлюся на батька зовсім інакше. Змінено. Коли це сталося, мені було всього шістнадцять, зараз мені тридцять чотири, батьки досі разом. Поговорила телефоном із дідом, не встигла я покласти слухавку, як чую, що дід звертається до дядька і називає мене невдячною скотинякою. А я, між іншим, на той час їздила до нього в гості щотижня і прибирала в нього в спальні, на кухні, у ванні, у коридорі, у вітальні. Щотижня, довбаного щотижня. Ще й їжу всіляку привозила і десертики. На щастя, незабаром я переїхала в інше місто. Приїхали ми, значить, якось у гості до мого брата в інший штат. Якщо що, я дівчинка. Він поводив нас по магазинах, після чого відвіз мене назад до себе в гуртожиток, а сам із батьком поїхав у якихось справах. Сиджу в нього, раптом хтось дзвонить на домашній і вмикається автовідповідач. Це було досить давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Невідомий чоловічий голос залишив братові повідомлення. Ей, що це за стрьомна баба там з тобою була? Я бачив вас. О ні, відразу згадую свою історію. Я дівчина, зріст сто дев'яносто чотири сантиметри, перший курс коледжу. Мене обганяє якась пара, і я ненароком чую, як хлопець каже дівчині. Може, прозвучить грубо, але мені реально стрьомно, коли я бачу дівчат вищих за мене. Я пішла ридати в гуртожиток. Працюю в лікарні. Одного разу чув, як лікар повідомляв батькам, що їхня однорічна дитина не вижила. Ніколи не забуду той звук, який видала мама. Чекаю у черзі на свою каву, переді мною стоять дві дівчини. Одна каже іншій: тут це, вчора з'ясувалося, що в мене від того чувака ВІЛ, але паритися не варто, це не означає, що я одразу помру. Можна і мені трохи її позитиву. У дванадцять років мені було вкрай неприємно слухати, як родаки сруться через фільм для дорослих, знайдений в історії мого баті. Але найчорніше в тому, що вдосталь насварившись, вони почали обговорювати своє згасаюче статеве життя. Жахливе почуття, у мене було щось схоже, коли мене одного разу залишили у дядька з тіткою. Ми сиділи перед телевізором і дивилися якийсь серіал. У ньому дружина обговорювала з чоловіком, як часто вони займаються коханням. У цей момент мій дядько сказав тітці: ого, якби ти торкалася мене хоча б удвічі рідше, ніж вона, впевнений, у нас би не було стільки проблем. Почувши це, моя тітка так поникла, а мені тоді було всього чотирнадцять, через якийсь час вони розлучилися. Чуєш, єврей, ти яєчники мої отруїв, викрикнула якась божевільна баба під час суперечки зі своїм другом. Я спантеличений, але хочу знати продовження. Мені цей шлюб більше не потрібен. Ммм, було не дуже весело слухати із сусідньої кімнати, як розходяться батьки. Мої батьки раніше сварилися весь час.
І часто говорили про розлучення, хоча в підсумку так і не розлучилися. Але найпекельніший ядок був, коли вони одного разу сварилися через гроші. Я почув, як мій батя каже мамі: якби ти тоді мене послухала і перервала вагітність, у нас би зараз було стільки їжі, скільки душі завгодно. Мене від такого нежданчика конкретно перемкнуло. Не особливо прикольно в чотирнадцять років дізнатися від батьків, що вони тебе не хотіли. Я якось підслухав частину цікавої розмови. Мужик говорив комусь по телефону: «Чувак, я не піду на це. Ти не говорив, що тут буде охорона. Якщо що, я охоронець. Охоронець банку, який нещодавно вже грабували». Коли я був малий, мене самотужки ростила мама. У неї був рак яєчників пізньої стадії, і їй ставало все гірше. Одного разу вона сказала, що дуже втомилася і піде до себе в кімнату полежати. Це було абсолютно нормально в її становищі, тому я не запідозрив нічого дивного. У якийсь момент я вирішив віднести їй склянку води, щоб коли вона прокинеться, їй було що попити. Але щойно я наблизився до її дверей і зібрався повернути ручку, я сильно розгубився, бо почув, як вона шепоче щось неймовірно емоційним і сумним голосом. Я не міг зрозуміти, у чому річ. Телефону в її кімнаті не було, у гостях у нас теж нікого. Вирішив трохи підслухати і зрозумів, що вона взяла касетний диктофон і стала записувати своє предсмертне прощання зі мною. Через два тижні, коли вона померла, я знайшов ту касету. Незважаючи на те, що минуло вже стільки часу, я все ще не можу знайти сили в собі та увімкнути її. Я досі відчуваю бурю емоцій, згадуючи той день, коли юний і наївний я усвідомив, що мама ось-ось помре. Але я радий, що коли я буду до цього готовий, у мене буде можливість знову почути її голос. Це був кінець восьмого класу. Мені тоді було чотирнадцять. У той час до мене вічно хтось докопувався, через що я дико ненавиділа школу. Відучившись останній день, ми вирішили відсвяткувати кінець року в парку розваг. За компанію до нас приєднався мій брат. Йому було вже дев'ятнадцять, він навчався в коледжі. І з його боку було дуже мило, що він заїхав. Важливо зазначити, що мій брат об'єктивно ще той красунчик. У той час він займався в коледжі плаванням і підтримував шикарну фігуру, яка не давала спокою всім моїм подругам. Ну і ось, стою я в один момент у черзі за їжею, а переді мною дві сучки зі школи. І я чую, як одна каже іншій: «Блін, звідки в такого страшили такий красень брат?» Бідна моя самооцінка. Я зробила вигляд, що нічого не почула, і вийшла з черги, ледве стримуючи сльози. Дівчата-підлітки бувають такі жорстокі. У найперший день коледжу я поперся в книжковий магазин купувати підручники. Знаю, знаю, в коледжі не можна купувати підручники. Лол. Позаду стояли дві телиці й тихо обговорювали сосного челика спереду. Моє его злетіло до небес. Само собою, я подумав, що вони це про мене, але все змінилося, коли одна з них торкнулася мого плеча і попросила покликати хлопця.
який стояв прямо переді мною. Коли мені було дванадцять, я підслухала, як відчим каже мамі, що їхнє життя було б набагато кращим без мене, що я жахлива дитина і що він був би дуже радий, якби мене не стало. Моя мама просто сиділа і погоджувалася. Але ж я навіть не була важкою дитиною. Я завжди добре вчилася, ніколи не потрапляла в неприємності. Ну, може, була трохи незговірливою. Дивно було чути все це від жінко-ненависника, маніпулятора, якому дійсно варто було від нас піти. Отже, сидимо ми кілька років тому в ресторані. Ресторан практично порожній. Нас обслуговує молодий темношкірий хлопець. Ми наїлися, чекаємо десерт. Раптом із кухні чується: «Що ти сказав?» Слово на букву «Н». Та я тобі зараз голову знесу. Після чого він біжить на вулицю, мабуть, щоб заспокоїтися. А відразу за ним менеджер. Минає кілька хвилин, він повертається, виносить нам десерти і бадьорим голосом запитує: «Так, хто тут у нас замовляв чизкейк?» Їхала якось в автобусі і підслухала розмову двох жінок. Одна з них скаржилася, що їй доводиться жити з десятирічною донькою її бойфренда, бо її мама лежить у лікарні. Жінка сказала, що збирається підкласти їй у сумочку гроші та коштовності, а потім при батьку звинуватити дівчинку в крадіжці. Так, вона планувала вигнати її з будинку. Коли подруга цієї шкури запитала, у кого дівчинка житиме, раз її мама в лікарні, ця тепешка відповіла: навіть якщо їй доведеться ночувати під мостом, мені насрати, мене цікавить тільки мій мужик, а вона може хоч здохнути. Мені до цього байдуже. Присягаюся, хоч у мені й не особливо багато материнства, якби ця бідолаха була з ними, я б забрала її до себе. Деякі люди дозволяють собі занадто жахливі речі. Поїхала на інший кінець світу у відпустку. Приблизно через місяць відпочинку я зазвичай зідзвонююся з мамою через FaceTime. Розповідаю їй про все, що відбувається, питаю, як там удома. Загалом нормально спілкуємось. Потім мама каже: «Бувай», і закінчує дзвінок. Принаймні, так думала вона. Але насправді вона натиснула не туди і просто вимкнула камеру, а звук продовжував іти. Далі я чую, як до неї підійшла моя молодша сестра і запитала: «Мамо, ти що, плачеш?» На що мама відповіла: «Зачекай». Після цього я різко кинула слухавку. Схоже, що мама дуже за мною сумувала і не хотіла говорити, що їй без мене погано. Слухай, нам не обов'язково так про нього піклуватися, адже він прийомний. Почув це років у десять від друзів сім'ї, коли ми відпочивали з ними на курорті. Я так зрозумів, що їхня сім'я дуже довго не могла завести дитину, тому через десять років спроб вони вирішили всиновити малюка. Через рік жінка зрештою завагітніла і народила двох дівчаток, але на прийомній дитині це ніяк не позначилося, бо вона любила її й далі. Однак її чоловік раптом охолов до неї і намагався показати всім виглядом, що біологічних дітей він любить набагато більше. Того дня на курорті татусь дозволяв собі дуже бридкі коментарі і жартував, що подумає повернути сина в дитбудинок, тому що він не їхньої крові.
Той був без поняття, чому з нього сміються. Матуся почала його захищати, і незабаром їхній батя, бачучи, що він починає дратувати цілий натовп, став давати задню. Але було вже надто пізно. Моя мама до того моменту була вже настільки зла, що вона підійшла і надерла горе татусеві зад. Більше їхній татусь нікуди з нами не їздив. Наскільки я знаю, через кілька місяців після цієї історії вони переїхали в інше місто. Ти чо, я б ніколи не стала з ним зустрічатися. Він урод, сказала про мене дівчинка, в яку я був по вуха закоханий всю середню школу. Вона не знала, що я йшов прямо за нею. Її подруги поржали, а мені тоді було не по собі. Напевно, це не найжахливіше, що мені доводилося підслухати, але це все, що я можу так одразу згадати. Була в круїзі і побачила таку картину. Мама заспокоює дитину і промовляє: твої бабуся і дідусь те й роблять, що намагаються тобі нашкодити. Якщо я ще раз побачу, як вони до тебе наближаються, я скину їх за борт. Колега по роботі говорить по телефону. Його голос стає все голоснішим і голоснішим. У якийсь момент він починає вже просто кричати в трубку. Він матюкав свою дружину і погрожував прикінчити її по приїзду додому. Хтось викликав охорону. До справи долучилася поліція. Його звільнили. Велике дякую за перегляд. З нетерпінням чекаю ваші історії. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити більше таких цікавих відео. Гарної днини!